Новини війни і насамперед про криваву ракетну атаку по Одесі. Свого удару російські окупанти цинічно завдали зранку по мирних об'єктах. Відомо про мінімум чотири потужних вибухи. Станом на цю годину в обласній військовій адміністрації повідомляють про шістнадцять загиблих, серед яких рятувальник та фельдшери, які прийшли на допомогу. Ще п'ятдесят три людини отримали поранення.
Внаслідок ракетної атаки сталося руйнування триповерхової будівлі в рекреаційній зоні. Щонайменше десять приватних будинків зазнали пошкоджень. Серед загиблих і постраждалих є представники медицини і рятувальної служби, які прибули на місце першого удару надавати допомогу. Після того відбувся повторний удар, внаслідок чого і, власне, загинули люди, які прибули для надання допомоги, і ті, хто не встигли перейти в укриття.
А в російській Калузі сьогодні вночі дрон наніс удар ще по одному нафтопереробному заводу. Це вже третя масштабна атака від дванадцятого березня. І таким чином з ладу виведено вже шість ен пе зе окупантів. І наостанок про те, як проходить перший з трьох виборчих днів у Росії. Там досить неспокійно і в багатьох містах фіксують масові інциденти протестів. Свій голос люди висловлюють коктейлями Молотова, підпалами урн, заливанням зеленкою та чорнилом бюлетнів, а в Білгороді на одній з дільниць навіть пролунав потужний вибух. Також відомо про збій під час онлайн-голосування.
Школярі Трускавецької громади здали ворожу літературу на макулатуру та на виручені кошти допомогли нашим захисникам. Загалом зібрали дванадцять тонн матеріалів, що дозволило купити п'ять бойових дронів, що вже відправили нашим бійцям на передову. Також серед здобувачів освіти визначили рекордсменів за кількістю переданої російської літератури. Прикордонники викрили ще одного організатора незаконної схеми для ухилянтів. сорокачотирирічний українець обіцяв своїм клієнтам працевлаштувати їх на одне з підприємств. Надалі чоловікам виготовляли пакет документів для закордонного відрядження. За таку послугу зловмисник отримував шість з половиною тисяч доларів з особи. В ході санкціонованих обшуків за адресою проживання правоохоронці виявили та вилучили мобільний телефон, печатки підприємства, флеш-носій та накопичувач. Досудове розслідування триває. На площі перед Львівським музеєм історії релігії відкрили тематичну виставку «Як боролось Закарпаття». Присвячена вона, зокрема, Августину Волошину, з яким пов'язані найвизначніші політичні і культурні здобутки закарпатських українців у першій половині ХХ століття. На банерах представлений його життєвий шлях та боротьба.
Найтрагічніша історія Августина Волошина, що ми не маємо могили сьогодні. Августина Волошина арештували в Празі, СМЕРШ, його відправили до Москви. Спочатку він був у в'язниці московській Лефортово, потім перевели у Бутирку. Є багато підстав думати, що його просто там закатували. Але офіційно українській державі, в сьогоднішній незалежній державі, було дано документи про те, що він помер від приступу серця. Дуже короткий період. Де могила, де похований, що сталося з Волошиним, ми не знаємо.
Також на цих світлинах можна дізнатися, з якими силами боролися герої того часу.
Це виставка не для масового відвідувача, а індивідуально подумати, глянути. Ми хотіли показати, виставка називається «Як боролись Закарпаття». І ми хотіли показати, як протягом першої половини ХХ століття всіма методами, і дипломатичними, і парламентськими, українці Закарпаття намагалися добитися державності. Як було проголошено після проголошення Західноукраїнської республіки, об'єднання із Західноукраїнською республікою, як потім намагалися, проголосивши в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте березня незалежність Карпатської України.
Після розпаду Австро-Угорщини за Закарпаття змагалися три держави.
Тоді на той час Угорщина, вона стала союзником Гітлера, нацистської Німеччини, і з допомогою, власне, підтримки Гітлера за Мюнхенською змовою, я дозволю собі сказати саме змовою, і за Тріанонським договором, за, і за Віденським арбітражем Закарпаття передали Угорщині, не враховуючи самоволевиявлення українського народу Закарпаття. Як полум'яно ми показали тут на цих банерах, як полум'яно боролися українці на підступах до Хуста, щоб не впустити агресора на закарпатську землю.
Вперше захоронення борців за свободу представники меморіально-пошукового центру «Доля» виявили на межі Львівської та Закарпатської області, а згодом ще у двох локаціях на території нашого регіону.
Як свідчать історичні дані, січовиків, яких угорці передали полякам, їх спочатку утримували у казармах, а після цього їх групами по п'ять-десять людей виводили в різні частини перевалу, розстрілювали, і там вони, а їх або присипали землею, бо доволі часто ми, ми в певних місцях ми знайшли місця поховань, власне, фортифікаційних споруд часів Першої світової війни.
Але поховань значно більше, додає Святослав Шеремета.
Пройшло велика кількість років, змінилася рельєф ґрунту, досить часто почалися зсуви ґрунту, і доволі часто навіть в тих місцях, де місцеві мешканці стверджують, що за свідченням старожилів там були поховання, які навіть закопали, нам не вдавалося розшукати. Але ми переконані, що якщо продовжувати роботу, якщо не всіх, то ми переважну більшість мусимо знайти.
Побачити карти, фото і документи з історії самовідданої боротьби Закарпаття за воз'єднання з рештою України на цій тематичній виставці можна до кінця літа.
Це пам'ять, яка повинна нагадати, коли ми інколи думаємо, ну ми зараз маємо багато людей, які йдуть змагатися за цю нашу державу, захищаючи цю нашу державу від російського агресора. І якраз ця виставка, вона для львів'ян, для того, щоб нагадати, як дорого нам дісталася українська держава і як важливо зберегти її, захистити від посягань агресорів.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Гвалтували маленьких дівчат, знімали це на відео, а матір однієї з жертв навіть сама брала участь у розбещенні своєї ж дочки. У Львові суд виніс рішення у резонансній справі проти двох збочинців з Запоріжжя. Обоє мразотників тепер сидітимуть за ґратами. Двох дівчат нелюди гвалтували у рідному місті, але сам злочин розкрили вже у Львові, коли один із злочинців переїхав сюди як переселенець. Тоді й з'ясували, що сорокап'ятирічний збочинець разом із сорокавосьмирічним другом знімали статеві акти з дітьми на відео. Ба більше, один із засуджених розбещував дочку свого ж поплічника, а другу дев'ятирічну дівчинку гвалтували зі згоди її ж матері, яка, до речі, й не дожила до суду. Феміда присудила негідникам п'ятнадцять та одинадцять років ув'язнення. Від такого аж кров холоне. Сьогодні зранку у Дідилові два ваговози пішли на таран. Уявіть собі силу удару від таких монстрів. Вистояти проти Сканії КамАЗу не вдалося. Його кабіну буквально спресувало. Тож рятувальникам довелося за допомогою гідравлічного інструменту визволяти двадцятип'ятирічного водія з металевого полону. Зараз він із травмами ніг у лікарні, а от іноземець іншої фури дивом не постраждав. Слідчі з'ясовують, що ж стало причиною цього моторошного зіткнення. А буквально кількома хвилинами пізніше вже на іншій трасі на Яворівщині легковик врізався у вантажівку ДАФ. І так сильно, що знову довелося викликати надзвичайників із спецінструментом. Цього разу витягали пенсіонерку сімдесяти трьох років з «Опеля».